Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський, знову фундукова тема і знову прохання поставити вподобайку, щоб просунути моє відео в Ютубі і щоб більше людей ознайомлювалися з такою темою, як фундук, і далеко не тільки, бо культур у мене доволі багато. Тому ставимо вподобаєчку, будь ласка, і продовжуємо фундукову тему. Зараз на черзі <clears throat> батарея сідає, але мушу вам зняти, бо вже, ось бачите, вже горіх, багато горіха <clears throat> випало і, і його гризуни починають забирати. Це в нас сорт італійської селекції Тонда ді Джиффоні. <clears throat> Ось хотів вам ось цю гілку показати. Це ось одна скелетна гілка. Гляньте, що коїться на ній <clears throat> горіха. Та що ж це таке? Ось, все в горіхові. Це ще раз підкреслює те, що тонда, всі тонди в принципі, але в особливості, мабуть, Тонда ді Джиффоні являється промисловим сортом. Дивіться, яка красота. Вже горіх, правда, падає. Як я сформував, хочу теж вам показати, щоб ви собі на майбутнє знали, бо багато людей запитує. Ось, штамб невисокий, розгалуження на дві гілки, далі дві гілки цих розгалужено на чотири, і далі вже скільки вам душа забажає, розгалужуйте. Ось, все просто. Дивіться, там все, тут все. Тут вже горіх падає, будемо зараз шукати, збирати. Ось горіх. Ось тут попрацювала білка трішки. Я її спалив, як вона сюди залізла. О, тому трошки вона попрацювала. Але тим не менше горіха. Ось тут теж попрацювала трошки. Ну, але тим не менше горіха вистачає. Ось вам зараз дивіться, що коїться. Ось, все в горіхові. Ну, припускаю, що тут біля кілограму горіха буде, може більше, може й більше. Ось вам покажу, яка плюска в неї. Плюска красива доволі. Жирна така липка трохи. Дістаємо горішок, пару штук. М-м. Красивий горіх, крупний. Легко з плюски достається, як ви замітили, частина при дозріванні осипається. Ось така в нас тонда.
Часто горіх такий злегка як здавлений з боків такою проямкою. Ось. Ось така тонда, це мені наголошу ще раз, я вже декілька разів говорив це. Приїхали вони мені з Італії, рідня привезла, були збіркою, все як не має бути. Тому, в принципі, я впевнений, що це тонда, бланшування відмінне в неї. Вихід ядра, не скажу, що там суперовий, але в принципі в тонд він такий є в італійців. От, ну, бланшування на висоті, бо якби це була романа, то вона би не бланшувалася фактично. Тому така ситуація. Ось буду збирати. Зберу і дозніму покажу. Є що збирати, скажімо так. Все. Ну що, друзі, зібрав. Ось така ситуація в дванадцятилітровому відрі. Багато горіха, звісно, повносили гризуни. От, я позбирав геть із плюскою, але якби понесли, понесли, думаю, відсотків п'ятнадцять вони унесли. Ну таке, нічого страшного, вони теж їсти хочуть. А потім котики їми будуть вечеряти, то їм більше м'яса буде на білку фундуковому. От, тому ось така ситуація, доволі непогано, плюска коротка, тому горіха тут буде багато. О, це не так, як в коуша, що плюска здоровезна, да там почти майже повне відро вийшло. От, а горіха буде менше, ніж тонди. Ось такий горіх. Такий доволі немаленький. Хороший горішок. Врожайність, як ви бачили, доволі непогана. Це без поливу, без якогось особливого догляду, просто сформував. От, е, раніше мульчував трохи, зараз уже цього року навіть і мульчі не давав, бо не до того було. От, поливу штучного немає. Хімобробок фактично немає, одна була весною. От, а так трошки біо працював. І такий результат. Так що доволі непогано, друзі. Піду зараз ще зніму відео коротеньке по мартареллі. Плутаю з маравілою. От, малина сорт. Мортареллу теж гляну, там уже сипеться горіх капітально. Так пройшовся біля мимо тонди, пройшовся до неї. От, бо садив як до, до опилювача для тонди, і вона, видно, спрацювала. Так що все, друзі, всім гарних врожаїв, мирного неба над головою. Почуємось.